Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо вам показати до огляду новий об'єкт, а саме це трикімнатна квартира, розташована по вулиці Нарбутівській, 156/1. Квартира у нас на третьому поверсі, кімнати всі роздільні, дуже гарне планування. Є лічильники, саме газ, водопостачання, водовідведення та електрика. Ось там у нас лічильники на воду на цей стояк. <clears throat> От всі меблі та техніка, які ви бачите на відео, будуть залишатись новим власникам. Якщо не потрібно, можна вивезти. Тут у нас кладова, така для зберігання речей. Є домофон, працює. Це наш коридор. При вході у нас стіночка. Ось така. Є дзеркало на весь зріст. От далі переходимо до вітальні. В вітальні у нас є диван, а також меблева стінка. В квартиру заведено інтернет McLeod. Опалення централізоване, лічильник тепла ІТП встановлений на будинок, регулюється. Батареї в нас замінені. Зараз покажу. Секундочку. Ось так, новенькі вже стоять. Тільки проведено косметичний ремонт, а саме переклеєно шпалери, натягнуто стелю, як бачите. Все гарненько. Зараз вам покажу ще дитячу кімнату. Секундочку. Ось така у нас дитяча. Шафа, ліжко, робоче місце, піаніно. Вікна з дитячої виходять у двір. Як бачите, двір зелений, є дитячі майданчики. Комфортно. Зараз покажу вам санвузол. В санвузлі у нас додатково встановлено бойлер. Також лічильник на воду. Тут встановлено на холодну. Ванна кімната, все у плиточці.
Ванна в гарному стані. Тут у нас також встановлено лічильник на гарячу воду. Ще додатково встановлена шафа купе в коридорі біля ванни. От і переходимо до спальні дорослої. Тут у нас встановлена шафа купе. Досить простора, велика. Ліжко. Ліжко у нас з натурального дерева, двоспальне. Є так називаємий столик туалетний для жіночок. От, і саме головне, що це тут у нас величезний, реально великий дуже балкон. Сюди виведено є електрика, є розетки, світло на балконі. Ось у нас тут все тихенько, шумів ніяких нема. Дорога там трошки далі. Тут така не сильно активна, не сильно проїзна. Загальна площа у нас тут 68 метрів квадратних. Ось так. Нагадую, стелі понатягували, обої переклеїли всі шпалери. От квартира готова до продажу, документи всі в порядку. Так що, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, можете нам писати в Дірект, можете телефонувати на номера, які будуть вказані в оголошенні. Чекаємо. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякуємо за перегляд. До побачення.